Щасливе дитинство – це сонце і літо, це трави шовкові, метелики й квіти, це казка чарівна та ігри на лузі, це пісня весела, і школа, і друзі. Вітаю вас, малята! День захисту дітей – одне із найстаріших свят. Цей день нагадує суспільству про необхідність захисту дітлахів. Офіційним символом Міжнародного дня захисту дітей є спеціальний прапор. На зеленому тлі, що символізує гармонію і радючість, навколо земної кулі зображено п'ять фігурок людей. Ці фігурки символізують єдність усіх рас і народів. А зображення землі – це символ спільної домівки. Пропоную вам виготовити такий прапор. Для цього нам знадобиться зелений папір, аркуші білого, жовтого, синього, червоного і чорного кольорів, кругла форма, клей, олівці, ножиці. Спочатку зробимо трафарет чоловічка. Складаємо навпіл папір і малюємо голівку, тіло, ніжку та домальовуємо ручку. А тепер вирізаємо. Так само вирізаємо решту чоловічків. Подивіться, ось такі чоловічки в мене вийшли. А тепер намалюємо земну кулю. На зелений картон ставимо в центр трафарет та обводимо, щоб вийшов кружочок. Ось така земна куля в мене вийшла. А тепер приклеїмо чоловічків навколо земної кулі. Синій угорі. Зліва від нього жовтого чоловічка, справа червоного, унизу зліва білого, та справа чорного. Подивіться, який прапор ми з вами зробили. Зі святом вас, дорогі дітки! Нехай кожен день буде сповнений радості, любові та веселощів.